Всім привіт! Мене звати Аліна Соболева, я енергетичний кінезіолог, бачу і чую трошечки більше. І сьогодні я б хотіла проговорити про родові програми. У нас у дуже багатьох людей просто кладязь родових програм, просто якісь більш проявлені, якісь менш проявлені. Все, що було до нас, воно нікуди не пропало, воно все є в нашому фізичному тілі у ДНК, або воно в родовій нашій системі на рівні енергій. Вся ця інформація, вона там зберігається в ДНК або в енергетичній системі. І от є такий один родова така програма чи страх всіх врятувати. І от сьогодні хочу про неї поговорити. В мене от така програма, вона така зараз все більш явною стає, і я от готова до того, щоб скоро її пропрацювати, бо все більше піднімаються події, які з цим зв'язані. І от чомусь мені саме це пропрацювання хочеться зробити тут, зараз з вами. Можливо, частково хтось себе тут побачить, і за допомогою однієї практики, можливо, вам полегшиться цей стан. Взагалі, звідки він пішов? В одному із причин я бачу себе в минулому житті, я була лікарем, і в той час не було такої можливості ліків, інструментів, все, що для того, щоб швидко вилікувати, чи взагалі вилікувати людину. І на моїх руках померло дуже багато людей і дуже багато дітей. І от в мене така програмка, установка з'явилася, яка зараз проявляється в моєму теперішньому житті, те, що мені хочеться всіх спасти. І там, де є от щось типу, як не можу на це вплинути чи не можу спасти, то в мене йде опущення рук. І це також не про баланс. Тому що, по-перше, ми не можемо всіх спасти. По-друге, не всюди нам треба влазити. І по-третє, не всі люди готові, щоб їх спасали, або вони не хочуть, щоб їх спасали. Ну, тобто тут є дуже багато нюансів, це ми вже поглиблюватись не будемо. Але оцей страх, оце таке бажання сильне врятувати когось, воно може проявлятися як і в тваринках, вам всіх жалко, шкода, там хтось щось, так і в звичайному житті з людьми. Можливо, вам не по собі звертати увагу на те, як хтось страждає. І виходить, що у вас настільки бажання сильне може бути їм допомагати, що ви це робите в Ущерб забула, як на українській мові, але таке класне от слово «ущерб собі». Тобто ви це не в плюс берете для себе, для людини, а ви просто розділяєте страждання людини зі своїми, ви її програми натягуєте на себе. У вас і своїх мільйон, і тут ще й ви і людини. По-перше, для того, щоб людина прийшла в цей світ і мала якісь там страждання, в неї є свої там програми, свої пунктики, які вона повинна пройти. І ці страждання їй дані для того, щоб вона щось підсвітила, щось змінила, десь пішла до якогось спеціаліста, щоб, наприклад, докопатися і це прибрати, можливо, на рівні всього роду. Тому що дуже багато подібних ситуацій, вони повторюються із покоління в покоління. Бабуся страждала там чи не мала чоловіка, мами проблеми з чоловіком, і потім надалі йдуть проблеми з чоловіком у надалі там, дитини, дівчинки і так далі. І, можливо, для вас є ця місія, наприклад, в цьому житті одна із, щоб ви зупинили ці страждання. Тому всі, що вам даються ситуації, ми підсвічуємо, для чого вони нам дані. І тій людині, наприклад, якщо ми їй будемо щось нав'язувати або захочемо їй допомогти швидше, ніж вона буде до цього готова, то вона може цей урок просто пропустити. Ви частково щось, може, зможете, а, наприклад, з роду ви цю інформацію не дістанете. І людина просто пропустить цю інформацію, і воно піде далі, і нічого не вирішиться. Або подібне буде ставатися в інших ситуаціях. І воно все одно буде її тригерить, все одно будуть якісь страждання, просто, можливо, в інших сферах. Бо уроки засвоїть треба тій людині, якій вони даються. Це дуже важливо. І так, якщо ви помітили в себе також оцей синдром такий врятувати всіх або все, давайте закриємо очі, зробимо вдих, видих, глибокий вдих, глибокий видих. І ще один глибокий вдих носом, видих ротом. Ваше тіло розслаблюється. І ще один вдих носом і видих ротом. Тепер згадайте це відчуття, коли ви бачите щось, чи просто якісь ситуації, і коли у вас виникає бажання щось врятувати, або когось врятувати, або щось змінити, щоб когось врятувати. Згадайте ці відчуття, відчуйте, як вони проявляються у вас в тілі, які у вас при цьому піднімаються емоції, що вам при цьому хочеться робити. Ми за цим всім просто спостерігаємо.
Ми не блокуємо ці всі відчуття, що в нас зараз піднімаються. Ми намагаємося ще більше їх проявити і відчути. Можливо, весь той біль, всі ті страждання, все те відчуття, коли вам шкода щось, когось. Все це нехай піднімається у вас. Відчуйте, де воно у вас, в тілі, можливо, біля тіла, зовні. Просто відчуйте, де ці всі відчуття знаходяться, де цей дискомфорт. Тепер проговорюйте вслух або подумки всі ситуації, всі події, де я або через мене не змогли врятувати когось або щось в моїх минулих перевтіленнях або родових системах. Я вас бачу, я вас приймаю. Я визнаю і приймаю всі ці ситуації і наслідки, які були там. І я готова зупинити це на рівні свого ДНК. Я усвідомлюю і приймаю, що тоді були події, ситуації, в яких іншого рішення не було або ми не бачили. Я приймаю, що ті ситуації, рішення ті були найкращі для того моменту. І я розумію, що між тими смертями чи результатами подій, які відбулися від того, що хтось когось не зміг врятувати, вони не кажуть про те, що в цьому житті буде те ж саме. Я розриваю зв'язок між тими подіями в минулому і залишаю їх в минулому і між теперішнім. І зупиняю ці програми на рівні свого ДНК. Я признаю і визнаю, що не в усіх ситуаціях я повинна бути рятувальником.
І, можливо, інколи моїм рятуванням буде просто підтримка людини в той момент. Я приймаю те, що я не Бог, щоб вирішувати долі інших. Але в мене є частинка Бога, щоб підтримати їх в їх тяжкі моменти. Зробіть вдих глибокий і видих. І відчуйте, як оті відчуття, емоції, які піднімалися, коли ви згадували себе в той момент, коли вам хочеться рятувати, як вони, можливо, розсіюються чи віддаляються від вашого тіла. Якщо вони були у вас, можливо, вони віддаляються, відходять від вашого тіла і вже не знаходяться в ньому, і потім просто віддаляються від нього. Спостерігайте, як воно розсіюється чи віддаляється до того моменту, доки воно не зупиниться або не розтвориться повністю. Проговоріть, що я дозволяю цьому всьому розсіятись і більше не впливати на моє життя в теперішньому. Всі події в минулому я залишаю в минулому, а все теперішнє залишається в теперішньому. І якщо те відчуття, яке віддалялось від вашого тіла, ви вже його не бачите, або воно вже просто розчинилося, зробіть глибокий вдих і з видихом відкривайте очі. Відчуйте, як ви зараз себе почуваєте. Можливо, у вас є якийсь спокій, чи вам трошечки легше стало. Я буду вдячна, якщо ви цим відео поділитесь з тим, кому це необхідно, або будете пам'ятати про нього і згадаєте в необхідний вам момент. Пишіть в коментарях, як вам відчуття від практики.
А в мене на сьогодні все. До речі, кому цікаво, я роблю зараз курс про пізнання себе, і там в тому числі буде багато пропрацювань з родом, програмами і багато роботи з собою, і медитації на розслаблення, на відпускання і так далі. Тому, кому цікаво, підписуйтесь в мій інстаграм, там буде інформація про це. А я вам сьогодні бажаю гарного завершення дня чи початку, якщо у вас ранок. Надіюсь, це відео було вам корисним. І до зустрічі в наступних.